Друзі, всім привіт! Сьогодні вже будемо їхати іспитувати наш плуг. Так що приємного вам перегляду. Зараз будемо вам все показувати. Не тулю! А що ти робиш? Що що? Так, все, виїжджаємо вже орать чи пахать, як правильно. Не знаю. І так, і так кажуть у нас. Так, ну все, ми доїхали. Я вилазю, щоб вам показати зараз, як воно буде оратися. Їдемо. Ми вже трошки пробували. Ну, то таке, ми там чуть-чуть. Надіюсь, зараз буде получше воно оратися. А, ще щось хлопці будуть балакати, а я <laughs> думала, вже будуть орати. Трошки підчистим. Це як пробував, воно погано, да, оралось ще?
Та налипало дуже.
А цей раз чи хто зна, да?
Побачу.
Та там вони такі грудки, звісно, великі. Воно як налипає, тоді не ориться, да?
Та ну не таке, да.
А.
Аби пластмасові були, не залипали.
А, оці пластмасові?
Тако.
А він не ламається?
Ай. Не, можна й поламати.
Все, чітко. Колеса тепер. Ні, ти з тої сторони, мабуть. Поняв, от туди, щоб воно тобі цей. А.
Це його руками зробимо.
Пропускаємо і все. Поїхали. Це, мабуть, вже хорошо лізе. Земля м'яка. О, тут мені в коліно яма, можна сказати. І без грудочок даже почти. А! Ну, ось чуть-чуть є. А тут осипається прям земля. Ми, до речі, оримо ділянку, на якій в нас були ці гарбузи. А ось от трішки і залишилося. Ось дивіться. Ну, як удобрення воно буде, чи я не знаю, воно щось удобрятимуть ці гарбузи тут. Трактор вже їде он. Ну, ориться хорошо. Ми пробували, дуже погано орали. Маленький участочок пробували. Ну, дуже налипає. І зверху дуже мокре, а знизу дуже сухе. А зараз трошки почекали після дощу, вообще класно.
Вообще класно, ось подивіться, яка земля м'яка. Без грудочок, вообще чудово ориться. Зараз залізу, покажу вам з трактора, як воно ориться. Зараз трактор під'їде. Хлопці щось настраюють, а я залізла в трактор, бо вже замерзла. А, вони колесо, мабуть, опускати будуть або піднімати. І все. Що одламалось? Оце ось. Не може без происшествий. В нас там груша, он. І біля неї орали, і, коротше, об корінь зачепились і поламалось. Капець.
Просто на плуг, ось дивіться, наварювали. Ось отаке. Ось іще наварювали. І воно, мабуть, просто об те, що наварювали, зачепилось отута і зламало. Ну, воно без оцих наварювань, ну, не так глибоко лізе. Ото й понаварювали. Завтра ще роботи додалося нам, звісно, з плугом. Обідно, звісно, що одламалося. Трошки залишилось нам одорать. І це ж надо, звісно, так одламалося. Зараз будемо вже їхати додому. Зараз обчистимо.